Вже другий день триває ліквідація наслідків ракетно-дронового удару по Смілі. Наразі продовжуються роботи з розборів руйнувань та частковому відновленню пошкоджених домоволодінь.
Вчора працівники виконавчого комітету обстежили приватний сектор. Сюди ми не змогли зайти, тому що відбувалися слідчо-оперативні дії працівниками Головного управління Національної поліції. Сьогодні ми обстежуємо, тому це найбільша атака, тому що ми бачимо, що три багатоповерхівки дев'ятиповерхові. Крім того, постраждали багатоповерхівки двохповерхові, одноповерхові багатоквартирні будинки, скажімо так. Я не кажу про приватний сектор. По сьогоднішнім підрахункам це найбільша атака і найбільше руйнувань, зокрема, завдано місту. І цивільній структурі тут жодних нема військових об'єктів, жодних нема інфраструктурних об'єктів, критичної інфраструктури. Це цивільні об'єкти, які задано, ну я просто не знаю про це, не можу говорити про це звірство, яке задали росіяни нашому місту, тому це найбільша атака, найбільше постраждало. Це чудо, що у нас е, всі живі, всі здорові. Всі ми бачимо, де відбувся вибух ракети, скільки відстань до багатоповерхового будинку, всі живі, тому я дякую Богу і долі, що у нас всі мешканці живі, а все інше спільними зусиллями ліквідуємо, відновимо, тільки треба трошки потерпіти.
В планах на найближчі дні передбачено виконання демонтажу руїн, розбирання будівельних об'єктів та вивезення будівельного сміття. За словами очільника міста, необхідно провести обстеження об'єктів для оцінки робіт та створення бригад для подальшого відновлення і ремонту.
Будемо оцінювати збитки. У нас шість мобільних груп з числа працівників виконавчого комітету сьогодні здійснюють обхід, зокрема багатоповерхівок, фіксують майно. Ми створили на базі нашого виконкому Google форму, де фіксуємо кожну адресу, прізвище, ім'я по батькові, фотографії, фіксація для подальшої подачі на є відновлення і взагалі для фіксування для своєї громади, щоб ми бачили, хто, де і в кого що пошкоджено. Сьогодні вже у нас дві бригади працюють по накриттю дахів. Ми розпочинаємо з самих критичних об'єктів, самих критичних моментів. Адреси не буду називати, але сьогодні бригади будівельників працюють. З завтрашнього дня приступають бригади будівельників Черкаського району. Це наші сусіди, Корсунь-Шевченківський, Чигиринська громада, Степанківська громада, Руськополянська громада надають будівельників, які також будуть вкривати будинки, приватні будинки, зокрема дахом, щоб при дощу не пошкодило інше майно. По порушеному майну і пошкодженому майну ситуація, звісно, критична. Ми бачимо на фоні дев'ятиповерхівки, яка найбільше постраждала, тобто дев'яносто дев'ять відсотків вікон в цій даній поверхівці постраждало. Люди самостійно займаються винесенням сміття з багатоповерхового будинку. Комунальні підприємства вчора вивозили більше ста метрів кубічних сміття звідси будівельного. Сьогодні продовжать роботу в другій половині дня. Дамо людям можливість поскидати це сміття З поверхів і потім будемо займатися вивезенням сміття.
У Смілі після ворожої атаки за попередніми підрахунками було пошкоджено біля двох тисяч вікон. На допомогу прийшли благодійники. Від замірів до виготовлення конструкцій і їх встановлення у будинках всім займеться благодійний фонд «Джем».
В даних трьох багатоповерхівках чотириста сорок вісім квартир. Зрозуміло, що більша половина, можливо більше пошкоджених вікон, дверей, всього іншого. Наші постійні партнери, благодійний фонд «Джем», уже з нами на зв'язку. В четвер-п'ятницю вони приїздять сюди на перші обміри вікон. Вони допоможуть безкоштовно встановити всі вікна, крім балконних рам. Я хочу звернутися до мешканців, що балконні рами благодійний фонд «Джем» не встановлює, тому будуть поставлені всі вікна. Зрозуміло, що цей процес займе певний період часу, тому що сьогодні, по попереднім підрахункам, пошкоджено більше двох тисяч вікон або орієнтовно дві тисячі вікон. Це якщо взяти дані багатоповерхівки та е, приватний сектор е, е, будинків.
З приводу відновлення зруйнованого корпусу фахового коледжу Сергій Ананко відповів, що підрахунками і прогнозами щодо відбудови будуть займатися спеціалісти.
Ми вчора там були, я спілкувався з представниками Де Ес Ен Ес. Дуже тяжкі пошкодження, тобто там до, скажімо так, до другого поверху взагалі пошкоджена будівля, відійшли стіни, роз'їхалися плити. Встановити сьогодні ні працівники Де Ес Ен Ес, ні я, зокрема, ні працівники виконавчого комітету наслідки не можуть. Треба залучати експертну організацію, відповідних спеціалістів, які встановлять суму збитків, які встановлять збитки, і чи взагалі підлягає відновленню дана будівля, чи ремонту, чи відновленню. Це вже скажуть спеціалісти.
Також міський голова наголосив, що місто створило матеріально-технічний резерв по матеріалам.
У нас створений матеріально-технічний резерв, зокрема по шиферу, по лісоматеріалам, по цвяхам. Будинки ми матеріали на, зокрема шифер, лісоматеріали, цвяхи ми видаємо за кошти міського бюджету і будемо вкривати. Хто може самостійно, я звертаюся до мешканців, будь ласка, звертайтесь в управління житлово-комунального господарства або в штаб, який у нас створений при виконавчому комітеті. Ми матеріали безпосередньо готові сьогодні вже навіть надати. Це шифери, лісоматеріали. Самостійно ви можете вкривати. Хто самостійно не може, у нас буде створена черга, критичні об'єкти, потім менш пошкоджені і найменш пошкоджені. Ми поступово будемо йти своїми силами або працівниками комунальних підприємств, або підрядними організаціями, будемо це вкривати. Тому ці матеріали за кошти міського бюджету, вони в нас вже закуплені як матеріально-технічний резерв. Крім того, ми, у нас сьогодні пройшла позачергова сесія міської ради, ми на початку року виділили п'ять мільйонів гривень на ліквідацію наслідків збройної агресії. Сьогодні ми перерозподілили ці кошти частково на капітальні видатки, частково на поточні видатки. Вікна, я сказав, що це буде благодійний фонд «Джем».
зокрема, займатися. А вже інше, тобто пошкодження всередині квартир, міжкімнатні двері, вхідні двері, це на відшкодування через програму, державну програму «Є відновлення».
Міський голова Сміли прокоментував численні звернення і обговорення в соцмережах щодо стану укриттів.
З приводу укриттів дуже багато було нарікань. Закриті укриття, немає укриттів, не знаємо, де укриття, куди нам бігти, куди нам йти. У нас четвертий рік вже створена мапа укриттів, яка розміщена на офіційному сайті Смілянської міської ради, де кожен мешканець або кожна людина може ознайомитися з мапою укриттів. Це, звісно, найпростіше укриття, це радіаційні укриття, це протирадіаційні укриття. Там можна ознайомитись, звісно, біля кожної будівлі, кожної споруди укриттів немає. Але є укриття в підприємствах, установах, організаціях, освітніх закладах. Нагадаю, що у нас всі школи міста безпосередньо працюють офлайн з минулого року і з позаминулого року. У всіх закладах міста присутні укриття, десь, можливо, найпростіші, десь спеціалізовані укриття. Всі укриття відкриті, всі укриття десь, можливо, закриті, але це відповідальність О С Б Б. Ми в багатоквартирних житлових будинках, зрозуміло, ми не робили за кошти міського бюджету ті укриття, які в нас не стоять на балансі, ті укриття, які стоять на балансі, там частково проведені ремонти, сто відсотків я не буду говорити, що всюди проведені ремонти. На підприємствах, установах, організацій, зокрема, були там до мене звернення від мешканців, що на одному із підприємств було закрите укриття. Я вчора особисто перевірив цю інформацію, я дивився відеокамери цього підприємства е, при вході, жодна людина на це підприємство не звернулася. Тому індивідуально ми готові розглядати ці приклади. Індивідуально я дякую працівникам Національної поліції, які здійснюють перевірку сьогодні укриттів, ті, які фактів, якщо були укриття закриті. Е, По підприємствам, установам, організаціям нами постійно, на постійній основі проводиться робота про те, що керівники відповідальні і відповідальні за те, щоб укриття були відкриті, призначені відповідальні особи. Ви можете ознайомитися з мапою. Да, у нас є мікрорайони, де дійсно мало укриттів на даний мікрорайон, але при можливості, при бажанні люди можуть спускатися в укриття. Як показала вчорашня е, дронова ракетна атака, вона відбувалася протягом години. Так, протягом години можна було знайти укриття, але багато людей вийшли на вулиці, і ми самі не убезпечуємося, ми наблюдали, як летіли дрони, ми наблюдали, як летіли ракети, і е, деякі люди отримали пошкодження, скажімо так, в зв'язку з тим, що не перебували в укриттях. Хоча протягом години, зокрема і на цій локації, є поруч е, об'єкт, де є укриття, і можна було спуститися в укриття, укриття були відчинені. Е, Можливо, деякі були зачинені. Я прошу надавати особисто мені цю інформацію, звертатися в Національну поліцію, де зачинені укриття. Вони будуть спільно з Д С Н С проводити дані перевірки і е, наказувати відповідальних осіб, якщо б дійсно були зачинені укриття.